Друзі, вітаю! Peugeot 508 2019 року з дизельним мотором на автоматі. Пробіг 188 тисяч. Це другий наш такий автомобіль. Один автомобіль ми маємо в Україні. Ціна 21 тисяча доларів. Автомобіль просто в ідеальному стані, що цей, що той, що є вже в Україні. Дуже стильний, дуже цікавий. Вони, скажімо, вже є за доступною ціною. Дуже економічний, що немало важливо на сьогоднішній день. Тож, що ми маємо по комплектації? Вона є, скажімо, такою не самою топовою в житті, але теж непоганою. Тут є ксенонові фари, дуже стильні денні ходові вогні та камера заднього виду. По салону всередині почнемо з безключового доступу, датчики мертвих зон, 19 рік по вікнах, всі склопідйомники, регулювання спинки сидіння, дуже комфортні сидіння. Всередині що ми маємо? Датчики дощу та світла. Так само безключовий доступ дуже зручно, ключі постійно в кармані і просто сіли, нажали старт і автомобіль працює. Дуже класне кермо, регулюється і сидіти дуже в ньому комфортно в автомобілі. Ну, скажімо, не бракує абсолютно нічого. Так само тема Subaru Legacy та деяких Audi, що скло без рамки дверної, дуже зручно, влітку мені подобається. Потім по підрульові лепестки є, круїз-контроль адаптивний, це ми можемо подивитись по автомобілю. Так само парк-пілот, протитуманна система, повний клімат. Що тут ще цікавого? По камері заднього виду. Дуже цікава система Peugeot камери заднього виду. Вона, можна сказати, що є як 360. Камера задня зчитує інформацію повністю, запам'ятовує, і ми бачимо, як автомобіль вже рухається ніби з функцією 360, виділяючи себе. Дуже зручно та цікаво. Потім по музиці, що ми маємо? Зараз глянемо. Дуже Дуже непогана якість звуку. По навігації. Чи це вже зручна навігація, яка не тупить, як раніше в Peugeot чи Renault. У них постійно вона що є, що нема, то це абсолютно було нереально нею користуватися. Потім далі функції, які CarPlay підтримується по налаштуванням. Тут ще бачимо купа-купа всього іншого. От. Так само помічник підрулювання по полосам. Його можна вимикати, можна, щоб був постійно вімкнутий. Так само Distronic, електроручник і все. Друзі, автомобіль 21 тисяча вже в Україні є один. Цей автомобіль так само коштує 21, але він ще знаходиться в Нідерландах. Пробіг 188. На тому також такий самий пробіг. Тож телефонуйте. По деталям ми вже по телефону, які питання у вас є, я вам можу відповісти, або ж пишіть. Ставте палець вгору та підписуйтесь, постійно є якісь нові пропозиції. До зв'язку.